Жити у щасливій сім'ї та відчувати батьківське тепло. В Івано-Франківську обговорили виховання дітей у родинах замість інтернатних закладів, а також проблеми, з якими вони зіштовхуються, перебуваючи там. Не зі слів про це знає вісімнадцятирічний Тарас Одненко. З чотирьох років юнак жив у різних інтернатах та притулках. І передусім, зізнається, покинувши стіни таких закладів, діти залишаються неадаптованими до самостійного життя.
Бо сім'я – це така невеличка територія, за яку ти там можеш вийти, відповідно, в магазин, там мама тобі може довіряти, щось таке. В інтернаті цього нема. В інтернаті так, ми самі тікали в магазин, там різні бували випадки. Але коли ми виходимо в самостійне доросле життя, ви не повірите, але мене в гуртожитку наді мною стояли три дівчини і вчили варити заморожені пельмені. Я був не адаптований до соціального життя після закладу інституційного догляду.
Для того, щоб якомога більше дітей залишалися у родинах, а не потрапляли до закладів, в області діє проєкт «Право на сім'ю». У планах запровадження реформи деінституалізації і забезпечення кожній дитині права на виховання у сім'ях.
Зараз розпочата робота над концепцією, тобто там буде передбачено чіткі акценти, втілення цієї реформи, які форми сімейного виховання нам треба підсилити, за рахунок чого це буде відбуватися. Після цього буде затверджений чіткий план дій уряду, як буде відбуватися покроково кожен етап цієї реформи. Є політична воля, є бажання і сприяння з боку Європейського Союзу і міжнародних партнерів. Залишилося тільки втілити на рівні нормативно-правових актів.
Важлива роль у проєкті «Право на сім'ю» належить саме місцевим громадам, адже їхня залученість – вагома складова реформи деінституалізації.
На Городенківщині буде зроблено новий напрямок роботи з дітьми. Це центр підтримки сім'ї і дітей. І це не є якась юридична особа, це є той наш напрямок, яким ми будемо рухатись, щоб жодна дитина не залишилася поза увагою, щоб жодна дитина, яка не має батьківської турботи, була в інтернатному закладі. Цей центр буде працювати з сім'ями, які опинилися в складних життєвих обставинах, так і з сім'ями, які вже прийняли до себе дитину.
Ще два соціальні центри створюють у Коломиї та Івано-Франківську, а все задля того, щоб надавати послуги потребуючим краще і уберегти дітей від потрапляння в інтернат. Люся Грибик, Віталій Маглаті, телеканал чотириста два.